Вітаю вас, друзі! Вітаю, четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, сьогодні ввечері знову очікуємо діток, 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 наших діток, які виходять за нас, які відстаюють наше право, які відстаюють своє майбутнє. Ай, деточки, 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 деточки. Ну чого ж ви, бідні, не виходили, коли клали или кладуть бруківку? Чому ж ви не виходите так? Чому ж ви не виходите проти захмарних зарплат чиновників? Скажіть мені, діточки, чому ви не виходите проти суддів-хабарників, поліції хабарної, НАБУ хабарників, детективів чи прокурорів, інвалідів і хабарників? Ви не виходите. Чому ви не виходите, щоб знизили пенсії ті, що більше двохсот тисяч у суддів і інших чиновників? Діточки, діточки, ви не виходите, не виходите, діточки. Чому ж ви не виходите вимагати від цієї ж влади більше фінансувати воїнів наших, які дають вам право вийти і можливість вийти, і там потусить хорошо, класно потусить там, потусили вчора там непогано, да, деточки? Непогано потусили, непогано. Я просто от, ну, вийде за те, що, я не знаю, ну навіть уже такі провокаційні вопроси. Проти Т Ц К, чому ж ви не виходите? А? Хоча тут, я ж кажу, у мене своє відношення, і це просто як приклад. Хто ж всі з вас люблять Т Ц К? Я впевнений, що всі вас ненави... ви з вас ненавидять Т Ц К. Чому ж ви не виходите? А чому ви просто не виходите просто поговорити про мир? От ми хочемо миру, показати світу, Європі, Сполученим Штатам, Австралії, ми хочемо миру і ми виходимо. Чому ж ви, діточки, не виходите? А чому ж ви виходите за Шабуніна, за Насірова, за Порошенка виходите, за Фіалу, за Пінчука, виходите за Коломойського, за Ахметова, за Гончаренка виходите? А як так виходить? Що за хороше ви не виходите, а за погане ви виходите, а потім перекручуєте все це. І навпаки, зеля чорт, зелю геть. Ну давайте геть. Я б взагалі б сказав, не знаю, я, я ось, я вже це казав. Я б зараз взяв би Володимир Олександрович Зеленський, Андрій Єрмак, Денис Шмигаль, Василь Малюк, Кирило Буданов. Вони ж всі влада. Так хай Стефанчук, хай Свири, хай всі зараз встали і пішли. Я просто знаю, що буде. А ви чекаєте росіян. Ну чекайте, чекайте. Це ж ситуація дуже проста. Все як в Грузії. Все як в Грузії. Ви класно, що ви робите, хоч поки ви там мітингуєте, не бомблять наші міста. Росіяни орки чекають, поки ви Їхні агенти, їхні підлеглі, їхні кріпаки зробите свою справу всередині країни. А навіщо їм вас обстрілювати? Ні, вони потім будуть обстрілювати, коли ви розійдетесь. Геніальне. Ну і ще геніальне, звісно, там. І хренова річ, що на захист НАБУ виходять ті старші товариші ваші. У вас все як в партії регіонів, як в блокі Петра Порошенка, як в, в, да, в Народному фронті. Все структуризировано, все поставлено, в десятки, сотні, все визиваються, все інформуються, все чітко у вас працює. Чітко. І всі ви розмовляєте російською мовою, на жаль. Так виходить. І я іноді переходжу, щоб ви розуміли, хоча ви не дивитесь такі канали, як у мене. Вам другі канали треба. Лачени, ну і подібні. Ну та ладно. Так от, старші ваші товариші, всі, хто вийшли на захист НАБУ, вони повинні давати там покази, а не захищати НАБУ. Ви вийшли знести владу, вас використовують не НАБУ захищати, ні САП захищати, тому що ви не знаєте, від чого ви захищаєте чи не захищаєте. Ви робите їм ще гірше. Ви що думаєте, їм щось буде краще? Уже не буде. Це точно не буде. Помста – це справа холодна, холодним розумом. Подождем. Подождем твою маму немножко. І вона буде, все буде. А ці люди вийшли вашими руками знести владу, щоб прийти до влади, і НАБУ кишенькове як було, так і буде. А ви вийшли диктатора, зелених нацистів знімати. У вас зелені нацисти, да? Ну да, так Путін каже. І ви б вийшли, ви зняти диктатора, чорта зняти, зняти всіх зелебобіків. І що тоді? Вам Путін ордена дасть? Да. Однострой російський. І вперед, будете в сімнадцять років служити. В сімнадцять років пікнуть не зможете. Який безвіз? Нічого не буде. Чекайте. Шкода хлопців. От вчора була, мітинг був, і було повернення наших військових, які більше трьох років в полоні були. Із острова Зміїного, і, ну, з усіля, із Маріуполя, і з інших точок, із Бахмут, скрізь. Ось подивіться на ці фото. Ось дивіться, оце фото наших хлопців, героїв. І ось фото мальчика і дівчинки. Ми не Мордор. От вони були в Мордорі. А ви где, мальчики і девочки, по сколько им лет? Дивіться далі фото. Ось два мужика. Можливо, батьки оцих, можливо, брати. Не знаю. І ось два ідіота з «Української правди».
Кравець з ткачом. Подивіться, оце ганьба України написано. От хлопці, от захисники. І ось, які тікали з Києва і повернулися вже ж восени двадцять другого. А зараз вони вас піднімають, а ви їм сраки лижете. Ось наші хлопці в прапорах завернуті. Дивіться. І ось наші дівчатки. Читайте, що там написано. Я не хочу навіть читати, тому що там матюки, там образи, там бред, там, там все русское, там русский дух, там Русью пахнет. Ось наші герої. Вчора їх міняли. І ось слово «бля». Класно? Це я хочу показати, щоб всі, щоб всі бачили. І, і, друзі, і ви показували всім зрівняння. Я буду довго зрівнювати. Дивіться, ось обійми, обійми. І ось дівчинка з рисунком чого? Оце наша дівчинка чи ваша дівчинка? Чи чия, чи Путіна дівчинка, чи, я не знаю, там, кого, чеченцев дівчинка. Може, вона чеченцев чекає, кадировцев. Ось наші хлопці в прапорах, з прапорами. Ось наш хлопець, ось додому дзвони. До, мабуть, отака якась дочка чи синок такий. І ось, почитайте, що пишуть його дочки, його сини. Подивіться на них. Хорошо тусили вчора. Дякую тобі, воїне, ти додому дзвониш. Дякую. І ось, можливо, його родичка. Люди гинуть на Донбасі за закони підарасів. Нежная, ласковая девочка. А вони не тільки на Донбасі гинуть. Є ще Суми, є Харків, є Запоріжжя, є Херсон, є Одеса, є Київ, є Україна. Люди гинуть. А ви матюки русські носите. Дякую вам, хлопці. Це наші. Наші. І ось два брати Клички вийшли вас поставить раком мітингуючі. І ви стоїте. Всі стоїте. Вибачте, що я кажу. Ось жіночка зустрічає, я не знаю, це чоловік чи просто воїн. Ну просто, ви подивіться на ці обличчя. І подивіться на оце обличчя. Моя мама воює не за корупцію. Це мальчик з пальчик в чому? В юбочці. Це ті, хто вам захищають вас від безпреділа зелі. Ну ось дивіться, оце наші жінки, це наші дівчата, це наше майбутнє. Ні, це російське. Тільки росіяни так поводять. А на жаль, да, після чотирьохсот років, живучи в рабстві у росіян, будучи рабами, частина людей, вона взяла генетичність, і вона, вона буде все, їхні діти, їхні онуки, вони також будуть рабами. Вже нікуди вони не дінуться. Вони будуть хотіти Путіна, вони будуть хотіти чеченців, вони будуть хотіти бурятів, вони будуть казати на них мальчики в трусиках. Куріть, хлопці, куріть. Дякую вам. І ось, почитайте, що вони пишуть.
А зустріти мужиків, воїнів, захисників ні? І щось добре для них зробити ні? Ні, пішли самі, бо грошики, мошики, півко, гашиш там чи що вони курять, це страшне. Дякую, мужики. Ось мужики, я вам дякую. Два мужика в прапорах знову. І ось два мужика. Нормально? Є різниця? Большая різниця. А оце молода євросолідарність. Іонова з ними, з ними, бачите? Ось хто вас танцює і буде танцювати. Бестолочь молодая. Ну, що я вам хочу сказати? Вечером тоже защитники наши выйдут до Франка. Защитники. Реальные защитники, друзі. І там якісь наші журналісти, ведучі кажуть, вони имели, вони мали, вони мають право протестувати. Мають. Тільки не в воєнний час. В воєнний час не можна протестувати. Не мають права. Але вже, знаєте, коли вйорзаємося туди-сюди, ми наче й там, ми наче й там, ми там і там. Та ні. Визначте позицію. Ви за білих чи ви за красних? Ви за Україну чи ви проти України? Визначте позицію для себе. А то грошики колотить в Україні класно. А хоча б добрі слова сказати про Україну. Та ні, вони мають право. Яке право? Яке право? Неповнолітні взагалі після десяти не повинні ж ходити по вулицям. Яке право? Ми вже доправились до того, що я не хочу далі. Я вам далі розповім, друзі. Я вам далі розповім, як татари відрікаються від татар. Це реально? Це реально. І ви подивитесь. І як альфонси у татарок живуть. Так що... Але спочатку підпишіться, будь ласка, хто не підписаний. Це потрібно каналу, щоб більше людей бачили і знали нас. Поставте дзвоничок, вподобаєчку. Я вас дуже прошу, вподобаєчки, вони потрібні. Ну, потрібні, щоб ми збирали більше, більше допомоги для наших хлопців, для наших воїнів, друзі. Переходимо до наступної частини. Зараз я, друзі, хочу вам показати, як відрікаються любя, як відрікаються навіть татари від татар, політичні друзі від політичних друзів. Ну, давайте подивимося. Ну, дивіться, ось фото. Це е, фото Севгіль Мусаєва. Вона в піджачке, не в, не в красному, а в синенькому. Це не з її сторінки, вона сама виставила. Це бій Усік Дюбуа. І вона ще й написала, хто з українських зірок підтримав боксера. Вона ж себе вважає зіркою, виставляє, показує. Що така Севгіль Мусаєва? Я вже говорив неодноразово, і ви знаєте, це головний редактор «Української правди».
Кому належить українська правда? Вона належить Фіали. Ілі Фіола, ілі Фіала. Та яка різниця? Це олігарх, не наш олігарх, він, здається, чеш, чех по, по національності, і який тут керує нашими людьми. Як хоче. От як хоче. Так от Севгіль Мусаєва. У неї ще є Альфонс <laughs> Коля Давидюк, який живе у неї, і якого вона забронювала, начебто робітника української правди. А чому українська правда може бронювати людей, це мені зовсім, друзі, не зрозуміло. Це якась, ну, п'ятий канал, всі вони, я не знаю, еспресо, що, чому? Чому вони можуть бронювати, а інші не можуть бронювати? Оце в цьому я звинувачую міністра оборони, головнокомандувача, верховного головнокомандувача. Чому тут не наведений порядок? Чому виходять зараз на акції мажори і не тільки мажори, студенти? А тому, що їм все дозволено під час війни. І вони не стоять біля станків, і вони не збирають на дрони, і вони не роблять. Вони тусять. Ось і Севгіль Мусаєва поїхала в Манчестер, здається, в Манчестері ж бій був, да, в Англії. І потусила там, не знаю, кальок був з нею, не був. Ну от просто. Приїхала сюди, а тут щастя. Вона ж в контрах взагалі з владою, вона владу ненавидить, вона, вона хоче знищення влади. Я не хочу, я не кажу, що вона підпорядкована Порошенку, ні, вона підпорядкована Фіала, Фіала теж хоче привести своїх людей. Тут у нас все так перепутано і запутано. І ось вона пише такі речі. Ось дивіться, що пише Севгіль Мусаєва. Союз Зеленського і Орбана. Як президент руйнував рух України до Є С та чого чекати далі? Президент руйнував? А може ви за два дні руйнуєте? Це пункт один, номер один. Пункт номер два. А що? Курс зруйнований? А коли ми будемо в Є С? От у мене одне питання. Коли ми будемо в Є С? Мерц сказав чітко вже, новий канцлер <laughs> Німеччини, до тридцять четвертого року взагалі вам нічого там робити. Зараз двадцять п'ятий, дев'ять років, я, може, і не буду. І багато з нас хто не буде. Що ми повинні чекати? Що ми повинні чекати? Я хочу побачити, як посадять хоча б п'ять перших облич в Україні і на тому сказати, що так, моє життя пройшло недаремно. Да? І я все життя боровся проти хабарництва, крадіжок і всього іншого. Ось це я хочу. А чи буду я в Європейському Союзі, я не знаю.
А чи будемо ми там в тридцять четвертому році, а ніхто не знає. То що, хай якісь органи знову їдять мої гроші, нічого не роблять? Ну і як не соромно з Мусаєвою зрівнювати Зеленського з Орбаном. Да, вона тут не Порошенка зрівнює з Орбаном. Порошенко, пам'ятаєте? Мільйон доларів отримав від облігацій у, у Угорщини. Учора президент Зеленський підписав закон, який позбавляє НАБУ та САП незалежності. Ну от брехня. Ну брехня. Ну НАБУ взагалі тут ні до чого. Я не знаю, чому вони пишуть НАБУ. Знаєте чому? Це ж уловка така м- ЗМІ. Не ЗМІ, да? Це уловка така хитрих журналістів, брехливих журналістів. САП, воно у нас якось не котирується, і його мало десь чути. Це таке, знаєте, воно їздить по, по вухам, а НАБУ їзде. І ось слово НАБУ і ВАКС, от ВАКС, я не знаю, ну за ВАКС ладно, воно б'є по вухах. НАБУ залишається, як і залишалося. Тільки САП переходить. Ну, одна прокуратура повинна бути. Та він, вона і не те, що переходить, він і був заступник генерального прокурора. Тільки там е, всупереч Конституції таких прав надавали. А зараз просто, правильно, як сказав Василь Малюк, приводять е, наше правове поле в конституційне поле. І вона пише, а тепер вже фатальні наслідки цього рішення. Які фатальні наслідки? Отже, через дії Офісу Зеленського, подконтрольних силовиків та ручного парламенту, от все у неї у нас в державі для Севгіль Мусаєвої, як і для Колі Давидюка, все погано, все не так. Я не хочу Колю приводити, ви послухайте. Та не треба слухати, він там таке несе, таке несе. Ну йдіть, підписуйтесь, заробляйте гроші. Він же Альфонс, Альфонс, или хто він там, побіжав до Севгіль, взяв бронювання, плаче, стогне. І от вона пише: отже, через дії Офісу Зеленського, подконтрольних силовиків та ручного парламенту ми зараз опинились перед найбезпечнішою розвилкою за всі роки Майдану. Якою розвилкою? Не війна у нас небезпека, не війна у нас страшне, не те, що нас завоює Російська Федерація, ні, а те, що ми в якійсь там вилці, да, і в якомусь ми там розвилки і ще щось. Ви про що? Люди добрі, я не буду далі читати. Ми прав, ми повинні прагнути до реінтеграції, так, але люди живуть зараз, вмирають, боліють, чекають, ще щось. Тому зараз потрібно давати державі все, що ми можемо. І ось в цей же час, в цей же час, дивіться, ось ці два зябліка, ось ці два зябліка, Ткач і Кравець, вони в організаторах, я вже показував, майданів. Майданів теперішніх дітвори, які дійсно знищують якийсь рух до євроінтеграції. Вони знищують. І сьогодні будуть, мабуть, знищувати, не знаю. А ось тепер дивіться, як вона відрікається від, від Муси Джемільова. Ось вам е, поіменне Голосування за цей закон Європейської солідарності. Чому? Тому що Джемільов там. І Порошенко там, якого вона підтримує негласно, хоча, може, і гласно Фіола дозволяє. Ось поіменне голосування. Алєксєєв за Європейську солідарність. Ар'єв проти, Бондар проти, Величкович відсутній, В'ятрович відсутній. Ви знаєте, що людина, коли не хоче показати, вона за чи проти, чи утрималась, вона тікає. Вона просто не приходить. Герасимов там, Артур, утримався, утримався. Відреклася, ну це від Герасимова, він, він росіянин. Геращенко проти, Гончаренко проти, Джемільов Мустафа, герой України, татарин. І Севгіль Мусаєва, татарка. І Джемільов приймав участь, щоб вона стала головною редакторшою. І вони ж татари, вони всі, знаєте, як тут у них діаспора. І вона зараз відмовляється від нього. Ну, вона не каже прямо, але ж вона каже, що, як вона там сказала про Верховну Раду, це вона про Мусаєва. Я хочу, щоб ви ще раз почули, це вона каже народним депутатам. Ви виглядаєте використаними. І це була якраз мета архітектора. Для Мусаєвої Джемільов використаний. Ну, вона не застосувала тут слово гандон. А так все нормально. А тепер ще ось, дивіться, поіменне. Мусаєв е- за, Зінкевич проти, Іонова не голосувала, але на мітинги пішла. Клімпуш-Цинцадзе проти, Княжицький відсутній, Князевич відсутній, Кубів відсутній, Лопушанський відсутній, Нікорак відсутній. Це люди, які підтримують цей закон, просто не хочуть показати. Ну ось так. Павленко проти, проти. Парубій відсутній. Порошенко Петро Олексійович утримався, утримався, значить він і не проти, ну не за, ну і не проти. Саврасов утримався, Синютка утримався, Сюмар проти, Федина проти, Фріс відсутня. Чийгоз утримався. Южаніна за прийняття закону. Що не так? Ну саме головне, от щоб ви бачили сутність людини, сутність української правди. Вона вже давно не правда, а сугубо брехня повна. Татарка Севгіль Мусаєва назвала татарина Джемільова Мусу, героя України, використаним. Ну, ось так ми живемо, друзі. Все. Я хочу, щоб це бачили багато людей і розуміли, що відбувається. І просто розуміли, що відбувається, друзі. Я хочу подякувати за ваші посилки. Я зараз розташую наш звіт. Ось, друзі, звіт, два фото. Перше фото – це тридцять перша бригада, якої, якої вислали посилочку пані Надія Олійник. Там, друзі, сітки, там іще, ну, все, що потрібно для, для військових. Дякую, пані Надія. І друге фото – це маскувальна сітка для п'ятдесят восьмої бригади, яку вислав Бакум Сергій. Дякую вам, друзі, дякую вам за ваші посилочки. Дякую. Все, гроші оплачені. За ті три дрона збира... дрони, що пішли, збираємо на нові. Буду замовляти, скоріше за все, завтра. Може, на тому тижні прийдуть, буде звіт, оплачені різні аксесуари. сто десятий теж буду, буду здавати звіт. Дякую, дякую того, хто задонатив на Монобанк, на Монобанк, ну, шикарну таку хорошу суму. Я не називаю суми, тому що я кажу, будь-який донат не буває малим і великим, а щоб люди не, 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 не відчували, що вони мало, а хтось більше. Ні, просто кажу, я не знаю, хто там без прізвища, мабуть, з другого банка, котик був нарисований, але донат дуже шикарний. Дякую за ці донати. Я дякую спонсорам. І, звісно, дякую тим, хто донатить на канал, підтримує канал напрямую, і тим, хто донатить на нашу допомогу для воїнів. Я щиро дякую Тетяні, Юровій Тетяні. Хтось учора о двадцятій тридцять три на Приват двадцять чотири без прізвища. Велика подяка. Пані Марині Барані вчора перерахувала тридцять на сімдесят. Дякую, пані Марина. Цупровій Світлані, і на РЕБ, і на дрони. Два перекази, пані Світлана. Дякую вам велике. Ковальовій Оксані, дякую, пані Оксана. Микитя, Микитін Едуард на Paypal ще один, два перекази було. Дякую, дякую вам, пане Едуарду. Лукачик Світлані на канал, а ще було два перекази на наші збори. Дякую вам, пані Світлана, і за канал особливо дякую. Максимовій Олені тридцять на сімдесят, велика подяка вам за канал, пані Олена. Соломка Тетяні, Наполовій Валентині, Гопкало Олександру, Березюк Миколі, е- Заставній Марії, Федина Наталі, тридцять на сімдесят. Дякую, дякую. Велика вам подяка, пані Наталя. Семенець Сергію два переказа, один на канал, один на нашу допомогу воїнам. Дякую, друже, вам, пане Сергій. Велика подяка, тисну руку. Линник Олександру, Ростольна Єлизавети, Бес Валентині, Бізяєвій Людмилі і Герасимович Людмилі. Всім, всім велика подяка. Вчора, хто перераховував, я оголосив і подякував сьогодні в п'яти хвилинах. Хто хоче, зайдіть, послухайте. Цікавий теж п'ять хвилин утрішні. Друзі, до завтра. Всім велика-велика подяка за вашу роботу, за вашу турботу, за вашу любов і за вашу волю до перемоги. Україна переможе.